Як правильно класти газоблок у два ряди, уникаючи містків холоду? Є дуже ефективний метод. Горизонтальні шви робимо на клей, а вертикальні – на монтажну піну. Саме так стіна виходить теплою, швидко і надійно. Починаємо з першого ряду. Блоки укладаємо на тонкий шар клею, щільно притискаємо, вирівнюємо за рівнем. Це забезпечує міцність та мінімізує тепловтрати через горизонтальні шви. Вертикальні шви між блоками заповнюємо монтажною піною. Вона добре герметизує стики і дозволяє швидко працювати, при цьому не утворюючи містки холоду. Блоки викладаємо зі зміщенням швів, як у цегляній кладці. Це додає стіні міцності. Особливо уважно ставимось до кутів і стиків. Там тепло легко втікає. Використовуючи клей горизонтально і піну вертикально, ви отримуєте теплу, міцну, швидко зведену стіну без зайвих проблем.